Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Ну, а от тепер ми хочемо поговорити, власне, чому виїжджає московський патріархат. Знаєте, не, е, не тому, що так просто вирішила влада, є деякі е, зауваження, є, були, вже були претензії, і ми зараз про це поговоримо із Костянтином Крайнім, він заступник генерального директора заповідника Києво-Печерська лавра. Скажіть, будь ласка, які були зауваження до, до, до московського патріархату, що вони поїхали звідси?
Ну, протягом грудня-січня працювала комісія міжвідомча, були е, спеціальна комісія Міністерства культури та інформаційної політики України, яка перевіряла в тому числі і е, всі, виконання всіх е, угод.
Що порушили? От що, що вам...
Ну, в першу чергу, це е, неузгоджена перебудова, новобудови, забудова території. Е, і там були відмічені саме, які е, пам'ятки були перебудовані. А також е, передача певних приміщень в суборенду без узгодження.
Я правильно розумію, держава дала її в оренду безкоштовно, безоплатно, а церква передавала далі.
Безоплатна, саме користування. Користування, ну, теж церковним інституціям, однак треба було це узгоджувати з відповідними державними органами. Ну,
Да, скажіть, будь ласка, далі що буде відбуватися? Сьогодні останнє а, вже богослужіння, священники виїжджають, монахи частково виїхали, частково залишаються.
Ну, сьогодні так, спливає термін перебування, однак до кінця дня. Завтрашнього дня починає працювати, згідно наказу Міністерства культури та інформаційної політики України, спеціальна комісія з прийому передачі об'єктів. Їх сімдесят дев'ять, це дуже тривалий час. Однак треба всі ці об'єкти, це і приміщення, і окремі там і споруди, все це передати, прийняти на баланс держави.
Найголовніше питання – мощі на місці, їх не, не чіпали?
Звісно, звісно.
Ви стежите за цим?
Печери, все ж таки, це в першу чергу, ну, святиня і кладовище, де спочивають ці мощі, і ніяких питань про е, печери не піднімається, вони мають там бути.
Ну, ну, така ситуація, історична мить. Сьогодні до вечора, до двадцять третьої години п'ятдесят дев'ять хвилин, священники Московського патріархату повинні поїхати з Лаври, і де вони були фактично з вісімдесят восьмого року. Отже, а що буде далі? Що буде далі, до речі? Хто тут буде? Це буде, це залишається музей, це заповідник.
Ну, знов таки, знов таки, заповідник як був, так і є.
Це до вас.
Заповід... Територія вся – це заповідник. І відносно того, вони просто припиняють вже користуватися. А от як коли вони звільнять, це буде вирішуватися от комісією.